Bonjour à tous! Вітаю вас на курсі інтенсив теорія граматики, інтенсивна теорія. Курс створено для того, щоб ви могли ознайомитись з правилами рівня А один, повторити їх, зрозуміти, чи ви всі їх знаєте, розумієте. Якщо ні, то на цьому курсі ви підтягнете своє розуміння граматики А один. Перше правило. Перший урок з підручника F L O сто відсотків. Конструкції voici ось тут, voilà ось там, c'est це є, у або il y a мається. Українською ми кажемо є, десь щось, але у французькій мові тут дієслово avoir. Давайте розглянемо детальніше ці конструкції. Voici або voilà. У французькій мові два слова ось, в українській мові одне слово. У французькій мові ці слова походять від дієслова voir – бачити, та прислівника ici тут і là там. Voici використовується для предмета, що ближче, voilà для предмета, що далі. Але дуже часто, якщо саме слово використовують, то найчастіше кажуть voilà. Voici, voilà. Після них додається nom propre, власне ім'я, і nom commun, загальне ім'я, тобто власне ім'я і загальна назва. Приклади. Власне ім'я Voici Anatole, ось Анатолій, Voilà Monsieur Sharky, ось пан Шаркі. Загальна назва Voilà un chat, ось кіт, Voici le chat de mon père, ось кіт мого брата. Використовуються ці конструкції, щоб щось показати співбесіднику. Pour montrer. Наступна конструкція, яка опановується на перших кроках рівня А один, c'est. Це є. Апостроф тут значить, що випало «ьо», сьо, е – це феномен елізії. Іо випадає, якщо наступне слово з голосної починається се. Далі можна поставити або nom propre, власне ім'я, або nom commun, загальну назву предмета чи особи. Приклади: власне ім'я c'est Anatole, це Анатолій, c'est Monsieur Шаркі, це пан Шаркі. Різниця з вуаля, що тут ми показуємо ось хтось, а це ми презентуємо. Є такий нюанс В ситуаціях це, ця різниця відчувається. І загальна назва c'est un chat – це кіт, українською це є кіт. Ми є випускаємо, не говоримо його, це кіт. У французькій мові є завжди ставиться, завжди є дієслово, у реченні завжди є підмет присудок. Речення voici, voilà теж є підмет присудок, у нас оце voici або voilà є дієслівний іменник, тобто вказівний такий іменник, ем, або його називають ще дієслівний прислівник. Таке особливе слово, воно само по собі є підметом і присудком, а се – це підмет і присудок. Використовують ці конструкції, щоб показати c'est un chat, c'est le chat de mon frère. Це кіт, це кіт мого брата. І третя конструкція в першій табличці, в першому уроці «Il y a». Це безособова конструкція. Нам потрібен підмет і присудок завжди у французькому реченні. У фран... В українській мові такої вимоги немає. Це особливість французької мови. А що нам робити, якщо просто є кіт? Або є кіт на фотографії? Де нам тут взяти підмет присудок? Ніхто нічого не робить. Підмет – це хто що, присудок – це робить. А в нас тут ніхто нічого не робить, просто мається кіт. У французів виникло безособове, безособовий вираз il, він, y, оце читається і, перекладається як тут, а має. Тобто він тут має, якщо дословно це перекласти. Звісно, що це не має ніякої людини, ніякої особи, це просто граматичний вираз, можна перекладати на українську мову як мається, але цей вираз нам дає правильну граматичну конструкцію. Він тут має, тобто мається. Далі ставимо іменник додаток, тільки nom commun, тільки загальну назву, є, мається кіт, il y a un chat, il y a un chat sur la photo. Є кіт на фотографії. Це використовується pour décrire, щоб описати, ем, мається на увазі описати місце якесь, що десь щось є. В такому реченні головним являється обставина sur la photo. Оця обставина, вона може ставитись і на початку речення. Я можу сказати sur la photo il y a un chat. Але кіт буде завжди стояти після А, тобто на місці додатку.
Давайте зробимо коротке резюме. Перший урок граматики по програмі F L O сто відсотків пропонується засвоїти три різні конструкції, дуже прості, щоб, по-перше, показати ось щось, по-друге, презентувати, тобто дати більше деталей до цього предмету, і конструкція це є. І далі, щоб сказати, що десь щось мається. Так? Ось такі три конструкції: voici, voilà, c'est. Тут можна ставити і власне ім'я, і загальну назву. Загальна назва – це назви предметів, людей, а власне ім'я – це от особисті дані, так би мовити. А після il y a особисті, особисті ім'я, прізвище не ставиться, тільки загальна назва. Під цим відео у вас буде посилання, щоб придбати зошит з граматики. Там багато вправ, багато прикладів. І ви зможете, якщо бажаєте, відпрацювати ці правила на прикладах уроку один у підручнику Grammaire Essentielle F L O сто відсотків. На цьому урок завершено і до зустрічі в наступному другому уроці.